Всім привіт, компанія «Автопарк». Маємо нове надходження Nissan X-Trail 2015 року, 1,6 дизель. Автомобіль приїхав до нас з Італії на топовій комплектації. Парктроніки передні, задні, камери 360, 19 радіусу, легкосплавні диски, сліпі зони, безключовий доступ, чорний шкіряний красивий салон, повний електросклопакет, електрорегулювання сидінь, підігріви сидінь, мультикермо, двохзонний клімат-контроль, гарна мультимедіа, утримання в смузі та багато іншого. Повторюсь, автомобіль на механіці. Пробіг автомобіля 191 тисяча. Можемо перейти до заднього ряду. Все дуже охайно, гарно виглядає. Такий чудовий автомобіль можна переглянути за адресою Сумська, 2А. Придбати автомобіль можна за готівку, в кредит, в лізинг, також Trade-In. Чекаємо вас на перегляд.